Ну, давайте почнемо з самої ареалу, як розглядаються правки. У нас немає секретних законів. У нас є указ президента, який може бути секретний. У нас немає секретних законів. Відповідно, процес підготовки до другого читання мав би бути більш трошки прозорим для тих, до кого стосується ця мобілізація. Це перше. По-друге, так як хочуть його провести, швидко проголосувати, навряд чи вдасться, тут з колегою не погоджуюся, тому що вже є заяви фракцій, окремих груп про незгоду з філософією цього закону, базою закону. Тому я думаю, що це буде не так просто проголосувати і провести через Верховну Раду. Третє – це сприйняття в суспільстві. Оскільки всі соціологічні опитування показують на те, що є дефіцит справедливості, є надмірні фобієві очікування від цього законопроекту, породжені чутками. І влада доклалася тому, щоб ця недовіра до законопроекту і до способу його ухвалення була поширена в суспільстві. Пам'ятаєте, внесли сирий законопроект, першу ітерацію в Верховну Раду від Кабміна, потім відкликали. Це спровокувало хвилю критики, хвилю хейту і так далі. Спровокувало очікування, що знову готується щось негативне, щось, що буде обмежувати права, де буде передбачено надмірна способи держави контролювати своїх громадян. Так, під час військового стану, але надмірне зловживання цією силою. І зараз ці всі очікування в суспільстві нікуди не ділися, вони навпаки тільки зростають. Значна частина громадян висловлює свою, скажімо так, недовіру до держави в цілому. А це дуже, дуже негативний дзвіночок.
А на підставі чого ви це говорите? Тут вже, пане Віталію, треба вже, напевно, цифрами оперувати. От щодо недовіри.
Починаючи від актив груп до Соціса і КМІСа, всі показують про те, що від 45 до більше відсотків говорять про недовіру до процесу ухвалення законопроекту про мобілізацію і недовіру до норм, які закладені в цьому законопроекті. З одного боку, ми можемо розуміти, що є страх, люди не можуть мобілізовані, страх за себе, за рідних і так далі, тому подібне, але можна знизити відсоток людей, які не довіряють, які вважають, що там є брак справедливості, що надмірне використання сили, надмірні обмеження. Це воно знижується шляхом комунікації з суспільством. Пояснення, роз'яснення, дискусія, залучення до дискусії. Натомість намагалися обмежити цю дискусію, вона лише в публічній просторі, обмежили спілкування тієї ж самої преси доступу до комітету. Про це говорили члени комітету. Пані Безугла постійно критикує керівництво комітету за надмірну закриту діяльність при всій складності оцінки самої пані Безуглої. Тому, як на мене, це й породило ці негативні очікування, які транслюються в несприйнятті або критиці цього законопроекту, навіть ще не ухвалено.
Пане Віталію,